Всім привіт! Руха кабіна на зв'язку. Ми в Америці. Так, що в нас, де в нас? Ззаді можна взяти вантаж, і зараз цим ми займемося. Так, тут нам доведеться по колу дати. Сьогодні по плану десь 2 часа поїздити попрацювати. І за 2 годинки нормально так підзаробити. Я думаю, десь 3 рейса, 2-3 рейса ми зможемо дати за цей час. І вже там по факту будемо дивитися по часу, що ми будемо встигати. Тому що рейси бувають різні, є дуже короткі, є дуже длинні. Так. Ось є, наприклад, коротенький для розігріву. Нам тут платять 17, ну тут, блядь, просто коли платять такі копійки, не хочеться навіть розглядати такі варіанти. Ось тут от варіант 40 баксів. І як я можу брати 17 баксів, якщо тут платять 40 баксів? Звісно, ми візьмемо це. Тим паче, дивіться, тут один удлінений ящик і все. Можна взяти двойний, можна взяти одинарний. Но за одинарний більше платять, тому беремо його. Так, мій причіп готовий. Так. Я думаю, він десь отут справа. Мені наче ми тут уже грузилися, якщо я не помиляюся. Якщо ми тут грузились, то я правий. Да. Це те калічне місце, де я еле-еле загрузився. Так, і ще й поспати надо. Так. Окей, це не той ящик, що нам надо. Той, що нам надо, за цим одразу.
Я вважаю, що це практично ідеально. Бачите, все-таки, якщо не через дзеркало, то, ну, доволі швидко в мене це виходить, будемо чесні. Цей под зіває. Так, зараз ми вийдемо і десь станемо поспимо, якщо десь буде тут truck stop. Дідок уже замахався ждати мене, поки я виїду. Думаю, блядь, давай чехлися, я вже спать хочу. Де ти тут взявся? Так, мені тут наліво. Чесно кажучи, я в бокові дзеркала вночі ні херашеньки не бачу. Хоча ж світло вале нормально. Так, поліція їде. Окей. Я світлофорів тут не бачу, тож також можу їхати спокійно, без проблем. А тут що, теж світлофора немає? Охренеть. І по бокам у мене повороту. Ну, це очікувано, якщо чесно. Мінус 9 тисяч за зіткнення. Кайф. Ну, це того, що в мене немає поворотів з камери. Ну, типу, тут просто ніяк по-другому. Тобто, от такі моменти, все ж таки, ну, вони неминучі. Типу, на кнопку це овер незручно налаштовувати камеру, типу, боки оці. Там є, начебто, таке налаштування детальне. Але, ну, як на мене, це незручно. Так, я ще хотів в сервіску заїхати. Так, мені треба пітстоп і мені треба сервіска. Давайте глянемо по карті. Є тут що чи нема? Це у нас що? Це ми. Ні, ми не звідси. Пітстоп є ззаду. Тобто, якщо я розвернусь, я можу заїхати сюди, по ідеї. Да? Да, або, щоб не крутитися, ми можемо заїхати сюди на пітстоп. В принципі, ну, теж невигодно. Бля, мені здається, треба тут ящик оставити. Розвернутися, поїхати на пітстоп.
Там і сервіска є, да. Так і робимо. Вирішено. Ну, типу. Давай десь отут. Я думаю, можна залишити. Угу. Окей, і поїхали звідси. Окей. Все, по прямій тут, потім до кінця дороги направо, там буде підстоп і сервіска. Спочатку на підстоп поспимо, а потім на сервіску підемо. Бля, цей в ДТПшки й досі стоїть. Чувак, що таке? <laughs> Підрізали. Бува. Ніхер спать. Додік. Так, тут десь зліва підстоп. Але не це ліво. Далі. Оце ліво. А, ну правильно, тут де ми. Все-таки ми тоді промахнулися з поворотом. І оце на Кенворді тут зараз і підстопчик, бачите? Бачу, дядьки сплять. Якраз деньок, нормально, 8 година. Так, поїхали, подивимося, що в нас тут, скільки за капіталку хочуть. Понятно. Капіталка подожде, ми просто відремонтуємо машину. Та і все. Угу. Що можна апнути?
Бля, ну двигуни дуже дорогі. 50 штук отдать за движок. У мене зараз 455, а тут 600 кінських сил. Ну, бля, він набагато лучше. Ну, чи вартий він того? Чесно кажучи, хз. Давайте купимо, подивимося. Повернені деталі. А, ну він мені обійдеться в 25 штук. Слухайте. Типу, я за той движок 25 заберу. В принципі, ок. Що тут іще є? По ходовій, що в нас тут можна придбати? У мене отака, можна таку, ну, типа, не сильно велика різниця. 80 галонів різниця по пальному і все, як на мене, то херня. Так, це у мене недоступно. Що тут у мене по трансмісії? У мене не сама топова, але майже. Три диференціал, я не знаю, за що відповідає диференціал, якщо чесно. Але тут 18 передач аж. Давайте попробуємо. Тоже понти обійдеться всього-навсього в 6500. Так, у мене отаке. А, ну типа 0 різниці, я понял. Круто. Так, і це все, в принципі, мені і не потрібно. Так що, тестимо новий двигун. Так, ми поспали. Нам треба було поспати. І нам треба було заїхати на ремонт. Вроді ми все зробили. По суті, ремонт став мені в тридцятку. Ну, чесно кажучи, це небагато. Зато в мене фул новий двигун з магазу. Сорі, конечно, но, блін, по-моєму, все зрозуміло. А чому ми на цьому двигуну не їдемо більше? Дивно. 12 миль. Шоста швидкість. Що за бред?
Чи воно, типа, тепер більш точне, більш ніжне на цій. Ну, от 9 я їду на 24. Що за бред? Це мені на які надо на 15 їздить тепер? Чи що? Странно. Окей. Сомнительна покупка. <laughs> Так, он мій контейнер стоїть. Десята. Десята зараз у мене. І в мене 27 км йде. Ну, типа, більш точечно получається, більш плавно. Я ж кажу, сомнительно. Не знаю, надо воно, не надо було. Але тепер є. Мені тепер поки скинеш, блядь, на задню, охренеть можна. Вроді попадаю. Ха! Через дзеркало, на нахер. Понял? Вот так от. Все, тепер можна вести вантаж. Так, вроді в дзеркалі я нікого не бачу. Так, на першій я можу до 5 миль розігнатись. Чому в мене табло не пропадає? Я ж грав без інтерфейсу. Що за діч? Чому в мене табло? Я то нічого проти нього не маю. Це зручно, але не цікаво. Да, ну сомнительна покупка реально вийшла. Не знаю, такое. Якось мені не дуже подобається. Там було попростіше. Ну, десятка таке ще, знаєте, більш-менш тягу якусь дає. А то ж вообще. Що там по світлу? Червоне чи що? Ну да. Так, все, ми звідси виїжджаємо. Я, кстати, не шарю нормально оце, якщо ти, типу, став і трогаєшся з 10-ї швидкості. Це ж, ну, по-моєму, звучить не ок. Чи ок? Що скажете?
Я не сильно просто шарю. Якщо хтось в цьому ділі шарить, то напишіть. Бля, як це табло прибрати? Хрен його пойми, як його прибрати. Не було, не було, появилося. Чого воно появилося, теж непонятно. Напишіть, з таблом теж ок чи не ок їздити взагалі, як вам. Ой. Щоб я знав. Сьогодні поїздимо тоді з таблом, бо я предполагаю, що його там десь обирать на F1, F2, у мене не гарячі кнопки, не можу. Понятно, що це більш зручно, але чи ок, чи не ок, може не так атмосферно, бо атмосфера явно не та. Поки я не бачу особо великої різниці в двигунах. Зараз хочу підтопити, подивитися, що на максимум дає цей двигун. Зараз ми трохи на підйом ідемо. Таке воно не дуже візуально помітно, але тим не менше. Але мені цікавий максимум, який ми зможемо дати. Так, 17.
Так, 81. 82 на 17 максимум. Сейчас мені похер на штрафи, я чисто тестирую двигун. Поняли? Так, 18 максималка. Дві руки на рулю. Сейчас подивимось, скільки максималка дасть. Ну, якщо дасть. Бля, я не пам'ятаю, скільки на тому двигуну ми вижимали. Це, звісно, проблема, але все-таки тут ось зараз якраз на спускі. Да, 18 максимальна. Ну, дивіться, 93 це при умові того, що ми зі спуску зійшли, але не падає. Тобто 93 милі зараз цей двигун вижимає. Я не впевнений, що це багато. 94. Тоже, опять-таки, трохи на спуск ми йдемо. Угу. Ну, получается, да, що 94 це максимум. Може 95. Ну, типу, нічого суттєвого. Привіт, поліція, привіт, штраф, пі-пі-пі. А, ні, ДТП просто. Окей. Окей. Я не скажу, що це прям погано, але, чесно кажучи, не вразило. Двигун за 50 штук, ну, очікується, мабуть, щось покраще. Тільки додавався геморой з цим. Я не знаю, скільки я на тій вижимав, треба було затестити перед тим, як міняти, звісно. Це мій косяк. Десь в архівах можна побачити, я по-любому тестував. Но даже сотку ми не зробили. Не знаю. Сумнівно. Напишіть в коментах, що ви думаєте по цьому приводу. Чи було резонно, чи ні, бо з приводу от передачі коробки, типу, бля, 18 передач це трохи геморно. Сільськогосподарська інспекція. Приготовтеся вповільнити рух. А наскільки? 35, ого. Нормально. Ну такое. А мені, типа, на неї треба заїхати, чи що? Я не поняв. Чи просто сповільнити рух і все. А, це така тема, я поняв.
Блять. Ззаді мене, інтересно, хтось є? Уже да. Ну це, блядь, пец просто скинуть. Поки скинеш. Сейчас ми зайдемо. Я не знаю, чи мені сюди надо було, чи туди, де всі фури заїжджають. Но вроде сюди теж можна. Чи нельзя? Ну нічого не висвітилось. Мабуть, мені все-таки треба було туди, а це для легкових. І що, кинемо кружок? Давайте, попробуємо. Проїдемо там, бо це щас же ж по-любому забібікають мені, блядь. Що я не этот. Що я не заїхав. Я по ці фішки, звісно, протаранив, але не впевнений, що можна. Можуть штраф впилять, а може і не впиляють. Попробуємо. Що вони дуже ці жорсткі, чи що? Не бетонні ж, просто фішечки. Ще й причепа пошкодило трохан. Ну не критично. А то б ще он скільки об'їжджав, прикиньте. Да, бачите, все-таки для фур сюди. Інспекцію завершено, можемо продовжувати рух. Щиро вам вдячний, шановне панство. Так, тут ДТПшечка у нас поліція стоїть. Так що ми не нагліємо, акуратненько проїжджаємо, щоб без будь-яких проблем і всього іншого. Ну і все, далі мене по прямой.
Да, 18 передач — це гемор, все, мені не нравится. Надо менять. Фігня. Я так чітко приловчився до тієї коробки. Клац, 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 клац і погнав. А тут, конечно, тепер такое. 13, блядь, швидкість, а я більше 45 не їду. Бред. Та ви издеваетесь, я ж тільки був на одній херні, тепер на зважувальну станцію треба заїжджати. Ви прикиньте? <laughs> Жесть. Я в шоке. Шок. Блядь, надо заїжджати, бо чую, вже вертушки летять. Страшно то як контролюють це. Дякуємо за співпрацю, вдалої поїздки. Дякую, я тільки нормально розігнався. Тепер по новій все.